Учасники громадського руху «Український вибір» знають, як можна вивести країну з кризи. Під час зустрічей, які відбулись у всіх обласних центрах країни, прихильники громадського руху запросили всі політичні сили та презентували свою програму і план дій. Як подолати критичну ситуацію в країні, далі у сюжеті.
Шляхи виходу з політичної кризи в Україні. Погляд місцевих еліт. Під такою назвою за ініціативи громадського руху «Український вибір» відбулися круглі столи у всіх містах, зокрема й у Хмельницькому. Під час зустрічей представники політичних рухів і партій, керівники навчальних закладів, підприємств, політологи, наукові діячі та експерти обговорювали події останніх днів, соціально-економічну ситуацію, яка склалася в країні. Також до учасників зібрання традиційно у заяві звернувся лідер руху Віктор Медведчук.
Общественное движение «Украинский выбор» поздравляет Украину с поворотным событием в истории нашей страны. семнадцатого декабря президенты Украины и Российской Федерации подписали пакет документов, которые открывают новые горизонты и перспективы сотрудничества между нашими странами. Это историческое событие определяет судьбу братских и партнерских отношений Украины и России на долгие годы. Российская Федерация на деле подтвердила свою готовность в нелегкий час жесткого кризиса, с которым столкнулась наша экономика, прийти на помощь украинскому народу.
Представники громадського руху «Український вибір» розробили свою програму виходу з кризи, яка, за їх словами, заснована на принципах народовладдя. Вона передбачає прийняти проекти змін до Конституції України і закону про всеукраїнський і місцевий референдуми за народною ініціативою, повернутися до конституційної реформи дві тисячі четвертого року, яка діяла з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік і була незаконно скасована Конституційним судом, а також розробити концепцію механізму переходу до федеративної системи устрою держави. У цьому бачать ефективність і представники інших політичних сил.
Можливо, краще Україні все ж таки перейти на федеративний устрій. Ми однозначно підтримуємо повернення до конституційної реформи, яка діяла з дві тисячі четвертого року, яку Конституційний суд в дуже хитрий спосіб зміг її відмінити. Тут при Ющенку, як би там не тиснули, не відміняли, тут прийшов Янукович і відмінили. І наша політична сила виступає за перехід України саме до чисто парламентської системи, коли інтереси всіх груп і класів українського суспільства можуть бути представлені, і мінімізація тоді буде і зовнішньоекономічних втрат, і е, того, що певна політична сила, група або якась особа зможе узурпувати владу.
За словами учасників руху, представлену програму потрібно реалізувати найближчим часом, поки Україну ще можна врятувати. Також «Український вибір» сьогодні активно працює над встановленням економічних зв'язків з Росією, допомагає нашим виробникам постачати товари на ринки східного сусіда. Для цього був створений Центр сприяння євразійської економічної інтеграції.